Всім доброго вечора. У нас в наявності з'явився ось такий Nissan Qashqai, пригнаний з Франції, 2010 рік, 1.5 дизель, 81 кВт. Автомобіль у нас семимісний, повністю в рідній фарбі. 239 тисяч рідного пробігу. Пригнаний з Франції. Подивіться на капот. Нема ні сколів, ні піскоструя, нічого, ніяких висіченостей, ніяких ударів і тому подібного. Гума у нас 23 рік літня, повністю нова. З автомобілем у нас присутні два ключа, повний електропакет, сидіння в оригіналі, ручка, руль, ручка в оригіналі, 239 пробігу, велика Android магнітола з Ютубом, з камерою заднього виду, клімат-контроль, шестиступка, панорамний дах. По автомобілю зараз немає ніяких зауважень. Обслужили в ньому ходову на 11 тисяч гривень. Замінено все, що тільки можна. Присутній задній парктронік, ось такий в темно-сірому гарному кольорі, ще я кажу, в рідній фарбі. Показую також вам по пробігу. Це в нас обслуга про ходовку 11 222 гривня. Також у нас пройдений французький техогляд Декра. В кінці 2020 року було 170 тисяч пробігу. Автомобіль 100% в рідній фарбі з рідним пробігом. Кого зацікавив, звертайтеся, перевіримо, надамо всю інформацію. Готові до будь-яких перевірок. Знаходиться він у місті Луцьку. Ціна його буде 11 300 плюс торг.